Завершується не менш складний, ніж попередній 2023-2024 навчальний рік. В умовах війни, подекуди дистанційно, під звуки тривожних сирен, але ми пройшли його успішно і, найголовніше, безпечно. За що насамперед подякуємо нашим силам оборони, всім тим, хто на бойовому посту, і тим, хто вже, на жаль, в небесному війську. Останній дзвінок, який сьогодні лунає на шкільних подвір'ях, сповіщає нам про фінішну пряму навчального року. А отже, можемо підбити і потрібно певні підсумки. 3446 учнів завершують навчальний рік у закладах освіти Жашківської громади. 115 діток тимчасово переселені з інших регіонів України, які вже адаптувалися в нових умовах і продовжували у нас здобувати знання. 331 учень отримує цьогоріч свідоцтво про здобуття базової загальної середньої освіти. Це наші дев'ятикласники, з яких 29 з відзнакою. 232 учні 11 класів отримують свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти, із них 9 зі срібною медаллю та 25 із золотою. І хоч завжди хочеться кращого, але це досить хороші результати, і за які я насамперед хочу подякувати відділу освіти і педагогічним колективам, які адаптувалися до реалій часу і належним чином організовували освітній процес. Також дякую депутатам міської ради за виважені рішення та підтримку галузі освіти громади, підприємцям, які не стояли осторонь. Спільно нам вдалося створити безпечне середовище в навчальних осередках громади та забезпечити належні умови для здобуття знань учнями. Щиро дякую батькам, які не стояли осторонь освітніх проблем, брали участь у їх розв'язанні, за те, що підтримали дітей у новому форматі навчання, мотивували, огортали турботою. Для більшості учнів завершення навчального року – це нова валіза знань. А от для випускників – початок нового етапу в житті, в якому і бажаємо їм успіхів, амбітних планів і величних звершень. Діти, завжди пам'ятайте, ваші батьки, наставники, рідна громада покладають на вас великі сподівання. Будьте гідними творцями свого життя і патріотами своєї країни. Всім тим, хто сьогодні розділяє радість свята останнього дзвоника, зичу міцного, міцного здоров'я, витримки, успіхів у усіх починаннях, а найголовніше – незламної віри в перемогу, мирного світлого майбутнього та спокійного літнього відпочинку.